Всього рік тому неповторному ведучому тревел-шоу «Орел і Решка», який створив власний успішний проєкт про мандрівки, росіянин Юрій Дудь співав дифірамби. Інтерв'ю з Антоном Птушкіним назвав «головний мандрівник Ютубу». А нині російська влада заборонила Птушкіну в'їзд в Росію на півстоліття через те, що Антон від першого дня війни мав активну громадянську позицію і намагався достукатися до росіян у ролику «Де я був ці 8 років». Птушкін з Луганська, як ніхто знає все про війну на Донбасі.
И вам будут говорить, что объекты, которые будут поражать российская армия, это исключительно военные объекты. Это тоже неправда, потому что грады уже прилетают в жилые дома.
Заборона на в'їзд в РФ аж на 50 років викликала в Антона лише іронічний твіт. Короче, випуску про Поволжя не буде. Емоційно відреагував на своє ім'я в цьому чорному списку і співак Володимир Дантес аж за серце охопився.
Людоньки, ну що ж це коїться? Спочатку оголосили ворогом РФ, потім заборонили в'їзд до цієї країни. Та йдіть нахуй.
Таку саму заборону на в'їзд до Росії отримав і Андрій Данилко, який з першого дня війни послав РФ під три чорти і назавжди змінив відомі слова своєї пісні з «Лаша Томбай» на «Раша Гудбай». Данилко впевнений, нині ніхто не має права мовчати.
Сейчас та ситуация, когда не может быть виляний никаких, мы за мир, мы против войны, такое какое-то общее. Просто в шоке, когда там какие-то русские артисты говорят, Путин прав, Путин прав, что нету городов, Путин прав, то, что убивают детей. Ну как ты такое можешь молоть?
Не стримуючи емоцій, розповів Данилко в інтерв'ю Дмитру Гордону. Зокрема, артист запевнив, не збирається щось доводити своїм російським колегам і впевнений, після перемоги України їм буде соромно за свою позицію. Співаку Максу Барських також закрито в'їзд до Раші. Після вторгнення Росії в Україну Барських скасував усі концерти на території країни-агресорки та заборонив використання своїх пісень. Окрім цього, співак написав пісню про перемогу і вступив до лав ЗСУ. Його продюсеру Алану Бадоєву теж до РФ зась. У студії «Сніданку» він вразив своєю заявою.
И я понимаю, что и я, и Максим, мы размазывали границы между нашими странами, нашей творчеством. Так, наверняка я был один из тех людей, которые максимально показывал дружбу народов, да, максимально Помогал создавать вот это общую творческую какую-то подушку, да. И на сегодняшний... И теперь я понимаю, насколько это ужасно. Ну, то есть, насколько это безответственно.
Тепер Бадоєв впевнений, що ми маємо повністю відокремитися і розповідати загалу, наскільки ми різні народи та різні маємо культури. А з тими російськими артистами, з якими Бадоєв співпрацював до війни, більше знатися не хоче і навіть воліє не вимовляти їхніх імен. Та справжньою несподіванкою стало те, що нині заборонено приїздити в Росію і співачці Світлані Лободі, яка багато років жила та виступала в Москві. Спершу їй добряче влетіло від земляків, бо Лобода лише через місяць від початку вторгнення нарешті визнала, що в Україні війна, яку розпочала Росія, і гинуть мирні люди.
Сьогодні рівно місяць, як російські війська вторглися на територію України. Це не поганий сон, це реальність, з якою неможливо змиритися.
Після її допису в інстаграмі стало відомо, що співачка активно допомагає переселенцям і біженцям, та навіть всі ці дії артистки не сприяли тому, щоб українці пробачили їй активну діяльність на Росії, тож тепер на Лободу не чекають ані в РФ, ані на батьківщині.